Розпаковка. Механічна клавіатура. Дуже популярна на Ютубі зараз стала, і зараз ми її відкриємо і подивимось, що там таке прийшло. Так, у нас така клавіатура, але вона така тяжка. Так, що у нас є? Клавіатура. Досить важка, десь кілограм. Так, ключ для кейкапів, щоб знімати. Інструкція. Якісь кнопки, де нажимати. Ну і багато макулатури. І мусить бути кабель. Так, кабельок. Так, ю ес бі кабель Type A і Type-C для підключення і зарядки. Бачимо ми захисний такий пластмасовий чохол, важка досить. Свічі досить гарно звучать. Зараз я спеціально мікрофон підключу, щоб ви почули. Так, тут у нас є ніжки, щоб регулювати висоту. Правда, ніжки тільки в одну позицію йдуть. Так, з'єднання у нас тут ми бачимо йде через свисток, через Bluetooth, що ліво переключити. Виключено, китайське пише, і два і чотири гігагерца це якраз по свистку. І по кабелю Type-C, який, до речі, йде в комплекті, який я показував, вона вже от світиться. Зараз ми її підключимо до ноутбука. Підключаємо свисток. Все включено, має робити. Вона вже працює. Нажимаємо Windows, працює. Все працює.